Всім доброго дня. Заїхала до нас така он лялючка зі Швейцарії фірми Scott. Десятці кращий в світі брендовий велосипед американський. Приїхав зі Швейцарії, дуже гарно доглянутий. В Швейцарії дуже гарно дивляться за велосипедами, за машинами і мають хороші комплектації. Стан з 10 бальної шкали 9. Рама Елька в районі 1,60 м, десь 1,78 м. Ну, я в кого залежить від туловища і ніг, може і до 1,80 м. Рама, бачите, така трохи скошена, що можна навіть було при 1,60 м нормально, удобно закидувати собі ноги. Значить, має гідравлічні тормоза фірми Shimano, має вилочку хорошу Suntour XCM з блокадою. Має в комплектації дзвіночок, має фару в комплектації. Система його 9 на 3, 27 передач. Так, на касеті. Касета дуже в доброму стані. Система Діоровська, нова перекидочка моделі, дуже добротна. Втулочки Shimano, через то має дуже добротний накат. Подвійні обода, бачите, два пальця усилені. Резина теж дуже добротна, швальба німецька стоїть, алюмінієвий багажник, фара, крила. Сідушечка рідна, удобна ще. Тут ще все рідне стоїть, щоб ви розуміли. Діоровський шатун добротний, бачите, розбірний. Можна розібрати, любу зірочку поміняти, яка з'їхала. Тут, і бачите, якщо може видно, через камеру передає, наклеєна бронеплівочка, щоб ланцюг глушить перший звук і не царапає раму. Є кріплення на баночку. Тут ще можна щось собі прицепити, там насос чи ще щось. Дуже добротному стані все. Дуже удобні гріпси, що ви розуміли. Отак руку ложиш, я вам серйозно говорю. Оця ладоня все дуже, дуже класно лягає. Зразу видно, що то на дорогу можна проїхати 100 кілометрів і не будуть терпнути ладоні. Шимановські гідравлічні ручки, монетки діоровські, добротні. Передня резина теж все швальба. Бачите, шатунчик якийсь такий, як лаковий. Кареточка прикольна, облегшена. Ель рама. Є підніжка комплектації. Ці гачки швидко знімаються. Колеса. Підсидільна труба. Теж ще все рідне.
Когось буде цікавити така лялючка, пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, або TikTok, або Instagram Ігор Бжик. Педаля, щоб ви розуміли, дуже прикольні. За такі педаля треба теж дати з 2-3 тисячі гривень. Вони на підшипничках, алюмінію, легесенькі. Дехто спеціально педаля міняє, щоб облегшити велосипед. Ціна того апарата 17 600. Для нього це не є дорого, бо, щоб ви розуміли, за кордоном такий велосипед буде коштувати мінімум 1000 євро в магазині. А тут такий стан, що я вам серйозно говорю, дуже-дуже гарний, дуже гарний. Та й колір дуже гарний, чорний такий з коричневим наставочками якимось. Дуже гарний. Гарного дня.